В чому сила віри людини? Коли людина вірить в невидиме, то це невидиме стає для неї реальністю, силою віри. Це потужна сила, якою володіє сама людина, це воля людини. Та от як Бог вірить в людину, тому ми до сих пір іще живі. Бо об'єктивно беручи за основу все, що людство творить, пора давно було виключити цей комп'ютер і винести його на сміття. Так? Але він вірить в людину, він вірить в те, що він в неї вклав образ і подобу свою, і він її не забирав у нас. У кожному з нас є божественне начало, у кожного з нас є божественна основа, так звана монада душі, суть самої душі. Це є те вічне, яке ніколи не щезає. Навіть якщо людина продає душу злу, душа забирається і розщеплюється, але цей божественний вогонь, сплавлений в ній, як дорогоцінний камінь, який схожий, якщо взяти аналогію землі, він схожий на діамант надзвичайної чистоти, та, от найвищої, яка тільки можлива чистота. А він не горить в вогні, його розбити нереально, та, він настільки міцний, треба довго старатися. Так ось оцей алмаз, та, оцей камінь, оця божественна монада, навіть при тому, що людина зруйнувала свою душу, вона нікуди не щезає. Вона вертається в трансцендентність Божу, тому що це суть самого Бога, яка закладена в кожну людину. Питання тільки, чи людина йде шляхом деградації, розщеплюючи, нівелюючи свою душу, та, знищуючи її, чи вона свою душу формує, так? І це є розвиток людини від індивідуальності, через формування особистості до проявлення божественної сутності людини. Так? Оця божественна суть, яка є в кожній людині. І це еволюція. І тоді ви не умираєте, а зберігаючи, так, маючи в собі оцю божественну суть, проявивши її, ви з усім накопленим досвідом своєї душі, оте, що складає вашу особистість, не індивідуальність, а власне особистість. Оце одежі для душі. Повертаєтеся в тонкий світ і там можете жити, тому що ви сформували тонкі свої структури, ви підготували їх, ви одягнули свою душу, образно кажучи, в ті енергії і трансформували в той стан матерії, який відповідає тим світам. Тому смерті немає. Є іноді зміна біологічного скафандру на тонкоматеріальний стан. Але казав апостол Павло, не всі ми помремо, но всі змінимося. Так? А значить, можна йти і через Трансформацію своєї плоті. І про це теж учені говорять, власне, в контексті квантового переходу, що матерія на квантовому рівні змінилася настільки, що вона стала утончатися. Зменшився атом водню, а це вплинуло на всі енергетичні процеси, на всі стани матерії вплинуло, тому що в основі матерії лежить водень. І якщо він став динамічно мінятися, він пульсуючий, він не має стійкої форми, він зменшився в 4 рази, то значить і матерія зробилася більш тонкою. Так? І ці переміни відбуваються невидимо, відбуваються в кожній людині. Знає вона про це чи не знає. Так от ступінь підготовки ваших провідників, вашої душі в процесах оцього перетворення буде давати реакцію тільки, наприклад, якщо у вас низьковібраційні поля, це вашим бунтом, виплеском емоцій, неконтрольованим виплеском емоцій, вашими думками, які ви самі себе можете загнати в будь-який глухий кут. Людина настільки здатна сама собі створити проблеми, щоб потім їх успішно, звісно, вирішувати. Так? От вона собі може надумати те, чого іноді нема. І ця сила думки буває настільки потужною, що хочеться сказати, от якби таке благо та направити, та? Хоча б на розкручування турбіни, так хоч електрика була б дармова. Та? Тому що сила цієї думки може робити перетворення вашого життя із хорошого в погане, рівно ж як і назад. Почніть мислити позитивно, і ваше відношення до речей почне мінятися. Нема проблеми самої по собі. Є ваше відношення до неї. Не можете змінити ситуацію? Змініть відношення. Перестаньте на неї реагувати так, як ви реагуєте. Попробуйте знайти новий підхід. Чому зараз ціняться люди креативного мислення? Абсолютно нового підходу до звичайних речей. Воно народжує нові речі, нові види енергії. Народжуються тоді, коли ви в собі розкриваєте новий потенціал енергетичний. Енергія вашої думки міняє якість цієї енергії, а ця енергія впливає на світ.